Сьогодні «Сильні України» приймає місто-герой Ірпінь. Це вже п'ятнадцяті змагання під брендом «Сильні України». Два роки тому влітку Полтава приймала перші змагання, було десь близько п'ятдесяти учасників, сьогодні вже майже триста. Велике ветеранське ком'юніті, яке пройшло через ветеранські змагання вже більше двох з половиною тисяч осіб. І дуже б хотілося, щоб «Сильні України» були всеукраїнським ветеранським рухом, який залучає до себе якнаймога більше учасників.
Ми, як організатори, втомлені, але щасливі від того, що є величезна кількість учасників. Хороший успіх, тому не стоїмо на місці і рухаємось далі.
Сильна країна – це держава, яка будує своє майбутнє разом з тими, хто її захищав. Сильні України – це яскравий приклад реабілітації через спорт, це яскраве втілення саме ветеранського спорту. Одеса, Львів, Кропивницький, Ірпінь – це ті міста, які вже приймали змагання. триста, п'ятсот учасників, які демонструють справжній дух, який об'єднує, надихає і показує справжню силу кожного українського ветерана.
Ветеранська політика для нас дуже важлива. Ми визначаємо її як пріоритетну, приділяємо належної уваги, фінансуємо різні заходи, а найголовніше приділяємо увагу безпосередньо в спілкуванні, в комунікації, в особистих зустрічах і участі в подібних важливих змаганнях.
Сьогодні Ірпінь вперше приймає такі змагання, як «Сильні України», і ми цим дуже пишаємося, тому що Ірпінь – це місто спорту. Ми завжди підтримували ветеранський рух і будемо його підтримувати надалі.
Як завжди, будьте сильні і будьте з нами.